За словами організаторів, таку акцію проводять уже вдруге. Минулого року, коли її започаткували, така ініціатива сподобалася всім – і водіям, і даїшникам.
Я думаю, что это уже входит э, в какой-то, ну, э, скажем так, ну, ритуально как-то входит. То есть, что мы, я думаю, что каждый год мы будем поздравлять и гостей, и, и жителей города Ужгорода с, с праздником, с, с новогодним. Ну, нам это нравится, то есть нам приятно, людям приятно, настроение поднимается. Это на Украине нет, мы первые вот с, с, с такой акцией выступаем. Нас, нас поддержало управление, э, и мы рады, что у нас есть взаимопонимание и как с участниками дорожного движения, так и э, с нашей, с, с нашей милицией.
Доволі здивованими були і водії, адже отримати від державтоінспектора алкогольний напій нетрадиційно.
Хорошо, что такое проходит, как бы, вот. Ну, в принципе, я рада.
Часто ли вас поздравляют именно таким способом?
Нет, нет, вообще не поздравляли еще. Вот для, ну, как бы для меня это неожиданность, вот, и как бы я немножечко растеряна.
Спасибо.
А собачка пьет у вас?
Собачка, собачка не пьет.
А ну дайте.
Понюхала.
Собачка соблюдает правила дорожного движения и тоже не пьет за рулем.
Фу, точно не пьет.
Самі ж даїшники запевняють, привітальна акція не спрямована на пропаганду вживання алкогольних напоїв. Навпаки, таким чином у керманичів авто розвивають почуття відповідальності.
Ми тісно спілкуємося з байкерами, вони нам допомагають в пропаганді правил дорожнього руху, а також ми один другому допомагаємо у правилах і також у безаварійності, щоб не було менше аварій у нашій області. І стараємося, щоб було краще в нас.
Організатори акції планували потішити лише водіїв, та не залишили поза увагою і пішоходів.
Это здорово просто, это так приятно, это видно, что милиция с народом.
И байкеры с народом, байкеры с народом.
И, ну, байкеры всегда с народом.
<laughs>
У цілому ж усі залишились задоволеними і добру місію виконали, і настрій підняли.